Скажи, будь ласка, як тебе звуть?
Мілана.
Скільки тобі років?
9.
Ти в нашому таборі вперше?
Нет.
Як думаєш, цього року буде класно?
Да.
Супер.
Незабутні емоції, ну дуже класно.
Класно дуже, я вже тут третій рік хожу.
Як твій настрій сьогодні?
Чи нас? Все окей.
Скажіть, будь ласка, як ваш настрій?
Чудово.
Буде класно?
Буде супер.
Супер. Скажи, будь ласка, як в тебе сьогодні настрій?
Класно.
Є якісь очікування від табору?
Очікування сильно не змаритися, але це не вийде. Ні, ну прям глобальні. Прям глобальні. Це щоб, ну, була плідна праця і все. Це прям що глобально, щоб все пішло на користь для дітей. От.
Я думаю, дитина моя не буде тут не сумувати. Дуже класна атмосфера. В перший день я така задоволена, я навіть не хочу сама уходити. Я думаю, все буде класно. І я заряджена і думаю, що супер, буде все класно.
Братанчик, що це в тебе таке тут взаді? Хвіст? Що це ви граєте?
Видирання пакетів.
Пакетів яких оцих? Що це в тебе це таке от? Що це в тебе тут? Що це таке?
Пакет.
Пакет? І що треба з ним робити?
Типа, ну, щоб інші забирали в мене його.
А, і ти маєш тікати.
Так.
Поняв, тримай свій хвіст. Валік, що ви граєте?
Хвости.
Хвости, що треба робити з хвостами?
Їх треба відривати.
Відривати?
З корінням, з позвоночником.
У, боляче.
Да, ось бачите, скільки вже повидирали.
Hello, how are you?
Хаваю.
What?
Пюрешка, котлетка, огурчик, помідорка. Очень смачно.
Обід фараонів. Смачний був обід?
Так.
Да, дуже смачно. Я не знаю, я ще не доїв. Я зараз доїм і я вам скажу.
Сподобався обід?
Ні.
Це не показуй.
Стандартний ответ.
Да, дуже вкусний.
Що найбільш смачно?
Котлета. Відбивна.
Оп, оп, оп. Сірий, тобі сподобався обід?
Да.
Що найбільш?
Що найбільше сподобалось, чого немає, чи
Що найбільш було смачно для тебе з обіду?
Котлетка, але я би з'їв би також штук 10 ще таких.
Дякую. Той, хто готував.